Моя дівчина померла. Допоможіть мені.
Ви коли-небудь чули про свідомі сни?
Це коли тобі сниться те, що захочеш.
Бельгійці розробили препарат, який змушує вас бачити свідомі сни. Ось так. Ми досліджували його ефективність у терапії і довели її.
Даніела.
Привіт.
Привіт.
Що будемо робити?
Усе під вашим контролем. Сни стають цілісними, і ви чудово їх пам'ятаєте.
Стоп. О, ви можете йти. Це справді вражає, скажіть. О, господи, я саме так це пам'ятаю.
Я теж хочу бути монстром.
Можеш бути сенобітом, бабадуком, О, навіть Керрі.
Я буду акулою зі стволом.
Чому не хочеш забратися звідси? Це надто боляче.
Нам добре.
Що?
Я кажу, мені, мені добре, все гаразд, я в нормі.
Це лікування мало допомогти вам подолати емоційну залежність.
Я знаю, що Даніела не справжня, але вона робить речі, які прийшли не звідси.
А якщо це я хочу піти?
Чому ти хочеш піти?
Що ми тут робимо?
А що ти пам'ятаєш?
Я не знаю.
Про що ці сновидіння?
Про Даніелу.
Це буде важко виправити.
Я більше ніколи тебе не залишу. Усе, чого я хочу тут,